Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на сонячне затемнення в Діві. Перед тим, як перейти до прогнозів по знакам зодіаку, я дам загальну інформацію про цей період. Тайм-коди по знакам я лишу в описі під цим відео. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. Також підписуйтеся на мій телеграм та інстаграм канал. Часткове сонячне затемнення – це астрономічне явище, яке відбувається, коли місяць проходить між Землею та Сонцем, тим самим частково закриваючи вид на Сонце з невеликої частини Землі. Це час починань, воно відкриває перед вами нові можливості, нової роботи, переїзду або прийняття якогось важливого рішення. Коли затемнення зачіпає сферу нашої самоідентифікації, воно здатне змінити звичне сприйняття себе. Ролі, через які ви зазвичай проявляєте себе у світі, втрачають чіткість, і це момент откровення самим собою. Виникає потреба заново визначити, хто ви, навіщо і куди йдете. Це потужний імпульс до переосмислення свого шляху. Часткове сонячне затемнення відбудеться в 30 градусі знака Діви 21 вересня о 21:53 за київським часом. Це початок нового циклу, постановка мрій та планів. Затемнення проходить під впливом багатьох планет, які утворюють конфігурацію парус та великі тригони. Це гармонійні конфігурації, які допомагають нам втілити свої плани. В конфігурації парус є опозиція, в даному випадку на Сатурн і Нептун, що може накладати певні обмеження, все уповільнювати, доведеться докладати багато зусиль. Для бажаного результату доведеться чимось пожертвувати. Можуть відбуватися кардинальні зміни в житті, до яких ви не готові, особливо по тим темам, які стосуються роботи та здоров'я. Це затемнення взагалі буде піднімати теми нашого здоров'я, здорового способу життя, розпорядку дня, зміни режиму, також медицини, роботи, побутових якихось справ, піклування про когось. В цей період добре змінювати роботу або шукати новий підхід до робочих завдань, займатися новими проектами, підвищувати свій професійний успіх, стати майстром своєї справи, відкрити власний бізнес, наводити порядок на робочому місці, в домі та в документах, ставити плани на рік, налагоджувати стосунки в колективі, зайнятися власним здоров'ям, пройти обстеження, зробити медичні процедури, почати харчуватися здоровою їжею, додати спорту або сісти на дієту. Добре робити щось своїми руками, почати будівництво, ремонт, наймати людей для допомоги по роботі чи домі. Потрібно працювати над особистими якостями та гармонізувати прискіпливість, строгість, дріб'язковість, невміння бачити загальну картину, приземленість та скупість, розвивати в собі працьовитість, посидючість, відповідальність та увагу до деталей.
Це затемнення буде впливати на тих, в кого в натальній карті є планети або важливі точки в 30 градусі знака Діви, плюс-мінус 3 градуси від дати народження. Або ті, хто народжені з 17 по 22 березня, з 19 по 22 червня, з 18 по 24 вересня, з 18 по 23 листопада. Тепер перейдемо детально по знакам зодіаку. Як же на вас буде впливати це часткове сонячне затемнення? Отже, овни, для вас це період, коли у вас стає багато побутових і робочих турбот. Ви можете звільнитися або змінити роботу. Може змінитися колектив, в якому ви працюєте. На вас можуть покласти більше обов'язків. Наприклад, колега пішла у відпустку, а ви змушені брати на себе її завдання. Або ви будете шукати собі працівників або помічників для роботи, чи по домашнім якимось справам. Може змінитися ваш графік, дехто активно буде займатися справами по господарству, чи буде займатися ремонтом або будівництвом. Добре зайнятися своїм здоров'ям, пройти обстеження, почати харчуватися здоровою їжею, додати спорту, змінити свої старі звички, попрощатися зі шкідливими. Дехто може надавати підтримку іншим, почати піклуватися про когось чи завести домашнього улюбленця. Взагалі, на майбутні півроку у вас може бути дуже багато якихось рутинних справ та відбуватися зміни по роботі або вашому здоров'ю. Телець. Для вас сонце стоїть в гармонійному аспекті і буде наповнювати вас теплом і енергією. Зростуть ваші амбіції. Це період активного самовиверження, не бійтеся проявляти свої таланти, виступати на публіку. В цей період добре ходити на свята, вечірки, концерти або влаштовувати їх. Не варто відмовляти собі в радостях. Ви можете взятися за якийсь творчий проєкт або зайнятися цікавим хобі. Живопис, музика, танці, письмо, вивчення якоїсь гри. Прокинеться азарт. В кого є своя справа, блог, бренд, добре її розвивати та рекламувати. Також гарний час для проведення часу з дітьми, ігри, свята, розваги, відпочинок, колективний спорт. Дехто може дізнатися про вагітність або з'являться в сім'ї діти, а на старших людей можуть покласти виховання онуків. Ви можете отримувати новину від ваших старших дітей. Це також може бути часом флірту, кохання, побачень та розвитку романтичних стосунків. Таке собі внутрішнє відчуття щастя. Близнюки. Це період, коли ви зайняті сімейними справами, доглядаєте за домом, робите справи по господарству, вирішуєте якісь сімейні питання, робите покупки в дім, багато побутових справ, пов'язаних із нерухомістю. Дехто з вас може робити ремонт, дехто може переїхати в інше житло. Добре купувати, продавати, орендувати нерухомість. В декого може змінитися склад сім'ї, стане багато комунікацій з родичами, хтось може цікавитися історією роду, батьківщини. Добре відвідувати батьків, більше спілкуватися з ними. Взагалі багато якихось розмов, перемовин може бути з сім'єю або родичами.
Раки. Для вас сонце активізує сферу навчання, зустрічей та нових знайомств. В цей період може бути багато спілкування як з рідними, так і людьми, що вас оточують. Ви можете поїхати в гості до брата, сестри, або вони вас навідають. Може бути активне спілкування з новими сусідами, в декого може змінитися звична обстановка, нові колеги, сусіди, друзі. Добре їздити в короткі подорожі або відрядження, проходити якісь курси, читати цікаву літературу, дивитися повчальні ролики, отримувати і ділитися інформацією. Дехто з вас може змінити транспорт, купити, продати, орендувати авто, мото або вело. Або здавати в ремонт, тобто такі собі клопоти з автотранспортом. Вам може сподобатись прогулянка містом чи за ним. Хтось може придбати собі велосипед або мотоцикл. Також підійде піша хода для корисних звичок. Хтось може здавати на права. У журналістів і блогерів буде багато контактів і письма. Ви можете оформляти якісь документи або робити звіти. Багато спілкування, багато руху принесе вам це затемнення. Може бути навіть якась сильна активність по робочим справам. Леви. Для вас це період активного накопичення фінансів та майна. Дехто захоче змінити роботу на більш оплачувану, а дехто додасть щось нове в свою, що буде збільшувати фінанси. Ви зможете продати свій продукт і купити для вас важливі речі. Дехто може знайти додатковий дохід або роботу з більшою оплатою, де ви зможете наповну проявити свої таланти. Важливими стануть добробут, стабільність, комфорт. Добре накопичувати кошти і вести кошторис. Дехто може створювати комфорт в домі, купувати прикраси чи меблі додому, доглядати за садом, квітником, а дехто почне піклуватись про своє тіло: дієта, вітаміни, масажі, салони краси, покупки одягу – все це підвищить вашу самооцінку. Ви можете відвідувати творчі заходи, займатися мистецтвом, яке зможете продати, або почнете щось колекціонувати. Ви почнете цінувати якість речей, а не їх ціну. В когось може з'явитися якийсь додатковий дохід, а хтось змінить роботу і буде отримувати більшу заробітну плату. Це ваш час. У вас з'явиться прилив енергії та жага до діяльності, зросте активність, ставте плани на майбутнє. Це період, коли ви налаштовані на себе, свій саморозвиток, зовнішність, подачу себе іншим. Ваша харизма буде притягувати до вас людей. Добре займатися тим, що принесе користь вашій зовнішності і вашому здоров'ю. Походи в салони, на масажі, косметичні уколи краси, зміна іміджу, нова зачіска, дієта, спорт. Дехто може одягти форму, спецодяг, ваше відношення до життя теж може змінитися. Це час розпочинати щось нове, свою справу, створення власного бренду, піти навчатися чи переїхати, змінити роботу. Зміни можуть відбуватися і в партнерських відносинах, як ділових, так і особистих.
Хто надає консультації, має власний бізнес, у вас з'являться нові клієнти. Хто самотній, може з кимось познайомитися і почати симпатизувати один одному. Ви можете вирушити в цікаву подорож, де буде багато нових вражень. Терези. Ви можете відчувати спад енергії, активності, захочеться відпочити, побути наодинці, або ви візьмете роботу додому, чи підете у відпустку. Хто не працює, може шукати душевного спокою. Ви можете відвідувати місця сили, зайнятися якимись духовними практиками, йогою, можуть відкриватися певні таємниці, або ви будете щось приховувати від інших. При потребі добре звертатись до психолога, астролога, вас і самих може цікавити езотеричні знання. Добре в цей період позбуватися своїх страхів минулого, поганих звичок, зайнятися своїм здоров'ям, воно може турбувати. Ви можете допомагати іншим піклуватися про когось, зайнятися благодійністю, або ви заглибитеся в творчість, музика, танці, живопис. Дехто може поїхати в далеку подорож або спілкуватися з людьми здалеку, вирішувати питання імміграції або питання за кордоном. Скорпіони. В цей період багато спілкування з друзями та колегами. Вас можуть часто кудись запрошувати. Ви можете вступати в новий колектив, групу по спільним інтересам, організовувати разом якийсь захід, займатися благодійністю або волонтерською діяльністю, вести якийсь творчий бізнес-проект, за який можете отримувати непоганий прибуток. Також ви можете організувати або приймати участь у спортивних змаганнях, або бути вболівальником. Вас може цікавити наука, нові технології, астрологія. Ви можете бути активні в соціальних мережах, звести свій блог, активно спілкуватися з іншими. Може зрости ваша популярність. Добре ставити собі нові цілі і плани на місяць, рік і досягати їх. Ви можете отримувати новини від старших дітей або цікавитися їх життям, підтримувати їх. Дехто може вступити в другий шлюб і у вас з'являться названі діти. Стрілець. Цей період ви можете впевнено досягати результату в роботі, кар'єрі, можете отримати підвищення чи очолити відділ, можливі зміни у вашій репутації в очах керівництва та колективу. Дехто може знайти нову роботу з більшим окладом або розвивати власний бізнес, давати рекламу, зайнятися адміністративними питаннями, взяти на себе більше обов'язків. Якщо ви не працюєте, то зміни можуть бути в статусі одруження, розлучення, народження дитини, вихід на пенсію, звільнення, оформлення офіційних документів чи документів на місце проживання. Цей сектор також вказує на наш обов'язок допомагати старшим людям, має відношення до старших роду. Ще ви часто можете відвідувати державні установи. Дехто може піти служити державі, захищати кордони, а дехто покладе на себе обмеження, візьме аскезу, займеться альпінізмом чи буде збирати якийсь антикваріат.
Козероги. В цей період у вас може посилитися інтерес до далеких країн та мов. Ви можете вирушити в подорож, завести нові знайомства, вивчити нові культури або почати співпрацювати з іноземцями. Також зросте цікавість до релігії, філософії, може змінитися ваш світогляд. Ви можете знайти собі духовного наставника, гуру, зайнятися йогою, більше читати релігійну літературу. Дехто може обвінчатися, стати хресними батьками. Або замовляти молебень в цей період, а декого будуть цікавити нові знання, навчання, курси, астрологія, або ви займетеся викладацькою діяльністю і будете передавати свої знання іншим. Дехто буде створювати свій бренд, вести блог, писати тексти, публікації, можливо, навіть книгу. Або вас опублікують в популярному журналі. Добре зайнятися маркетингом та масовим піар. Дехто буде вирішувати юридичні питання або справи, пов'язані з родичами чоловіка або жінки. Водолії. В цей період можуть виникати кризові ситуації, особливо те, що стосується фінансів або інтимних стосунків. Багато занепокоєння по цим темам. В декого з'являться нові коханці, які будуть підтримувати фінансово. Якщо стосунки стабільні, добре в них додати пристрасті. Можуть виникати проблеми по здоров'ю, вчасно звертайтеся до лікаря. Особлива увага вагітним. Зростуть ваші бажання мати більше у фінансовій сфері. Ви можете отримувати фінансову допомогу від партнера, друзів, соцвиплати, аліменти, спадщину, гроші від клієнтів або брати кредити і в щось інвестувати, оформлювати страховку. Також ви можете вирішувати питання в банках та з податковими. Декого можуть відправити на фронт в гарячі точки, будьте обережні. Дехто почне цікавитися містикою, езотерикою, психологією або нетрадиційним лікуванням. Риби. В цей період зросте ваша активність у спілкуванні з іншими людьми. Можливі нові знайомства, збільшення клієнтської бази, друзів. Ви можете вирішувати якісь питання з партнерами, а дехто візьме чи розірве шлюб, хтось отримає пропозицію руки і серця. Ви можете помічати, що до вас проявляють цікавість, хочуть більше з вами розмовляти. Також це може стосуватися вашої роботи. З'являться нова або зросте конкуренція. Ви будете будувати стосунки з новими людьми, які згодом стануть вашими друзями. Дехто буде підписувати договори, звертатися до адвокатів чи нотаріусів. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте, як проходить у вас коридор затемнень.